Всім доброго дня! Оскільки в останній час у приватних повідомленнях ви багато мені пишете і запитуєте про особливості впровадження інтегрованого курсу «Історія України і світ» в 10-11 класах, то вирішила записати для вас коротеньке відео, аби в якому спробувати розкласти по поличках ті матеріали, які вже є, і які, очевидно, плануємо підготувати. Ну, перед тим, як говорити безпосередньо про самі матеріали, трішки пригадаємо історію інтегрованого курсу. А сягає вона в далекий 2004 рік, коли команда львівських однодумців, яка іменувалася «Львівська ініціатива», підготувала програму єдиного курсу історії від 5 до 12 класу. Так сталося, що програма не була використана і впроваджена в освітньому процесі, але в 2017 році нарешті кресла крига, і Міністерство освіти і науки затвердило підготовлену фахівцями програму, і відповідно з'явилися підручники для 10 і 11 класів. Отже, трішки про те, як на сьогодні виглядає розвиток впровадження інтегрованого курсу для 10-11 класів. Для полегшення комунікації з вами у одній з найбільших соціальних мереж Facebook я створила групу, яка так і називається «Історія України і світ». Отже, для того, щоб до неї долучитися і переглядати всі оновлення матеріали, які там з'являються, достатньо пошуку у Facebook набрати цю комбінацію «Історія України і світ», інтегрований курс. І вам з'явиться наша сторінка. Там публікую матеріали не тільки я, а в тому числі ви ті свої напрацювання, які ви маєте. В месенджері ми теж маємо групу, яка називається «Єдиний курс Історія України». І тут я теж у ній, от, як ви можете бачити, пишу якісь оновлення, ми ділимося досвідом, обговорюємо матеріали і так далі. Оскільки останні дні ви мені багато писали, то я ще раз підготувала пост, який закріпила як першочерговий в цій групі, щоб ви могли бачити всі ті матеріали, які зібрані і систематизовані якраз в цьому пості. І тепер ми поговоримо якраз детальніше про те, які ж матеріали на сьогодні є і що можна використовувати в своїй роботі. Ну, якщо ми говоримо про 10 клас, то для 10 класу на сьогодні є Два підручники. Якщо ви зайдете на Інститут модернізації змісту освіти, у вкладочку 10 клас, тут є електронні версії підручників і 10 клас, то тут ви знайдете два підручника. Один підручник авторства Олександра Гісема і ще один підручник Мар'яна Мудрого та Олени Аркуші. Так само знайдете ви такий самий підручник такі підручники для 11 класу, але для 11 класу він у нас один. Ось він теж на сайті Інституту модернізації змісту освіти у вкладочці підручники для 11 класу. Тепер трішки щодо тих можливостей, які додатково є в підручнику для 10 класів. Коли ви почнете викладати, то дійшовши, наприклад, до 24-го параграфу, та й не тільки, ви знайдете лише частинку цього параграфу, тобто короткий такий анонс, і ось тут ви бачите QR-код. Так само це стосується і 11 класу, наприклад, параграфу 14 і 15. Так, вони у нас на QR-кодах. Як їх знайти, часто не зчитуються або ще щось, як їх знайти. Для цього вам достатньо зайти на сторінку видавництва «Генеза» у додаткові матеріали, у вкладочку «Додаткові матеріали» і далі обрати для себе комірку «Додаткові матеріали для вчителя». Відкриває нам ці додаткові матеріали, ми гортаємо, зрозуміло, що нам потрібен 10 клас, наприклад, або 11. Ми гортаємо і знаходимо 10 клас. І от дивимося, є тема «Україна в переддень світової війни», додаткові матеріали, і країни Азії, Африки, Латинської Америки. Тобто, ну, наприклад, одне я вам відкрию, покажу, а далі ви вже будете самостійно собі брати ці матеріали, воно вам відкриє в PDF форматі, відповідно. Ось бачите, тут аж 12 сторінок до цього параграфу. Так само, наприклад, шукаємо 11 клас, гортаємо нижче і дивимося. Особливості суспільного життя на окраїнах світових політичних полюсів і деколонізації і виникнення третього світу, близькосхідна проблема. Тобто це те, що винесене на QR-коди, або це можна знайти, так як уже я вам казала. Також для 10 класу є, щоб далі рухатися, автори підручника і видавництво підготували для вас, ось, коли ми дивимося підручник, де його можна придбати, так, ось тут нижче, якщо погортати, то можна знайти таку вкладочку «Електронний додаток до підручника». І тут для вас є інструкція, як інсталювати електронний додаток, як користуватися електронним додатком. Відповідно, на зараз ви можете тут знайти вступ і розділ 1 «Перша світова війна». Ну, що собою коротко містить власне, цей електронний додаток. Якщо мова йде про 10 клас, то там з'являються, наприклад, словник термінів, який в підручнику не наскільки яскраво був виражений. Там з'являються додаткові відео за окремими темами, там з'являються тести, активні тести до кожного із параграфів. То ви можете разом з дітьми на уроці чи вдома їх використовувати. Ну, якщо у вас буде потреба, то, в принципі, можу підготувати невеличкий відеоролик про те, як ним користуватися, якщо хтось з вас не розбереться. Ну, але це ви можете написати в коментарях окремо, і тоді будемо дивитися, як записати цей ролик. Тобто це стосується електронного додатку для 10 класу. Тут будуть з'являтися почергово розділи, розділ 2, 3, 4, 5, 6. Тобто слідкуйте за цим електронним додатком, коли будуть додаватися сюди додатково теми. Це те, що стосується електронного додатку. Так само ми підготували для вас методичку, навчально-методичний посібник. Теж на сайті видавництва «Генеза» ви можете його знайти, ось він так виглядає. І тут виставили для вас електронна версія навчально-методичного посібника фрагмент, там кілька параграфів, ми зараз їх детальніше розглянемо. І звертаю вашу увагу, що потрібно погортати трішки нижче, і узагальнення до розділів навчально-методичного посібника, де винесені уроки узагальнення і підсумковий тестовий контроль, вони знаходяться трішки нижче. Тобто ви їх теж можете собі завантажити, оскільки вони не в об'єм посібника вже не вміщалися, вирішили їх винести окремо, щоб вам було зручно працювати. Ну, тепер трішки от щодо самого посібника. Ось так він виглядає. Що ж він міститься? Ну, перш за все, це звернення від авторів і, власне, ідея створення такого методичного посібника зародилася у тісній співпраці з вчителями. Ми дякуємо всім, хто долучався до цього процесу, давав якісь свої поради, закликав готувати матеріали. А тепер безпосередньо про самі матеріали. Що ж містить в собі цей методичний посібник? Ми пропонуємо кожен параграф за таким алгоритмом якби розглядати. Ми готуємо на кожен параграф завдання вчителя-вчительки, тобто ті цілі, які ми ставимо перед собою як вчителі-викладачі, і, відповідно, очікувані результати навчання. Тобто в результаті опанування цієї теми учень, учениця там розумітиме і вмітиме. Досягти поставлені цілі Для учнів і для вчителів ми пропонуємо завдяки навчальним ситуаціям. Тобто не просто там прочитання якогось тексту і такого потокового його прочитання і не завжди осмисленого опанування, а все-таки навчальні ситуації, які передбачають ключові результати цього навчання. Ну, наприклад, от є перша навчальна ситуація, є друга, третя, четверта. Ці навчальні ситуації підібрані відповідно до цього параграфу. Далі ми прописуємо очікувані результати навчання. Далі рекомендовані види навчальної діяльності, тобто що це буде? Робота з підручником, робота із, наприклад, пошуковою системою Google, там бесіда, самостійна робота і так далі. Далі навчальні матеріали, де конкретно ми знаходимо або на який матеріал в підручнику, параграфі, сторінці конкретній, на який ми опираємося, і, відповідно, продукти навчання, відповіді на запитання, складання таблиці, тези, там, укладання ментальної карти, там, робота із картою і так далі. Отже, так виглядають поставлені цілі. Далі ми пропонуємо блок навчальні матеріали. І тут ми окремо виносимо словник термінів. Я вже казала, що в 10 класі він менш виражений, а в 11 вже з'явиться рубрика, яка стосується понять і термінів. Далі наступна рубрика – це пізнавальні творчі завдання. Отже, до кожної цілі, яку ми з вами поставили в табличці, ми пропонуємо можливість, як її реалізувати. Ну, наприклад, на основі параграфу 1 підручника і карти на сторінці 8 визначте політичні цілі держав Антанти і Троїстого Союзу. І, відповідно, результат навчання – це буде заповнити таблицю. Ну, от учні заповнили цю таблицю. Далі ми говоримо, що не просто ми її заповнили, ми ж для чогось, якась ціль у нас була. На основі таблиці встановіть, що зблизило держави Антанти, а що держави Троїстого Союзу і так далі. Тобто ми виконали таблицю, а потім ще й опанували, обговорили, для чого ж ми, власне, з нею працювали. Ну, так само реалізуємо наступну ціль, третю навчальну ситуацію, яку ми запропонували, четверту і п'яту. Далі, оскільки кожен підручник має свої, скажімо, сторінкові межі, то автори підручники обмежені навчальним текстом, і звісно, що у підручниках бракує почасти джерел текстових, історичних, бракує документів, і тому ми пропонуємо ще й ось, наприклад, підбірку зі статті українського географа Степана Рудницького або про плани Австро-Угорщини щодо України напередодні Першої світової війни, або, наприклад, міркування сучасного історика про причини Першої світової війни. В даному випадку це міркування відомого українського історика Сергія Плохія. Звертаю вашу увагу, що ми не просто подаємо ці тексти, а ми до них уклали і сформували конкретні запитання. Наприклад, спираючись на думку історика, поясніть, чому світова війна розширила можливості для досягнення українським рухом національних цілей. І читаючи цей документ, у нас є конкретне запитання, на яке ми хочемо дати відповідь. Ще одним блоком, який пропонуємо для використання, це візуальні джерела. Зокрема, це можуть бути схеми, карти, таблиці, світлини різного роду. Так само наголошую, що до кожного із пропонованих візуальних джерел з'являється завдання. Також у ще одній складовою методичного посібника до кожного параграфа наголошую, тобто це буде стала структура до всіх параграфів, є тестові завдання. Ми їх пропонуємо 10, вони є як з одним варіантом відповіді, так і на співставлення понять, там, подія, наслідок. Далі пропонуємо, зрозуміло, що установіть хронологічну послідовність, ну і 3 з 7 обрати. Ну і так, відповідно, ми пропонуємо кожен навчальний параграф. От дивимося параграф 2, цілі учителя-вчительки, очікувані результати навчання. Далі формуємо навчальні ситуації, які ми хочемо використати в цій роботі. І далі по тій структурі, яку я вам говорила вже, словник термінів, далі безпосередньо самі ключові навчальні ситуації, так само далі з'являються текстові джерела, потім візуальні джерела, от ви бачите, так, до них сформовані запитання і, відповідно, тестові завдання. Отже, таку структуру методичного посібника ми пропонуємо абсолютно до кожного параграфу, який є у підручнику для 10 класів. Ще раз звертаю вашу увагу, що на сайті видавництва «Генеза», де розміщений фрагмент електронного навчально-методичного посібника, трішки нижче ви можете знайти узагальнення до розділів навчально-методичного посібника. Вони всі з вас звернули увагу. Я писала у у пості про це і окремо писала у нашій групі в месенджері, щоб ви звернули на це увагу. Ось так виглядає окремий фрагмент в PDF-форматі узагальнення. Тут ми їх пропонуємо 6, отже ви матимете 6 узагальнень і, відповідно, 6 тестових підсумкових контрольних робіт. Структура зберігається, завдання для вчителя-вчительки, орієнтовні результати навчання, далі безпосередньо навчальні ситуації, які ми використовуємо для досягнення означених нами цілей. Знову з'являється словник термінів, пізнавальні творчі завдання, які ми виконуємо. Це може бути укласти есе, це може бути підготувати ментальну карту, це може бути подискутувати і так далі. Тобто, відповідно до тої теми, яку ми з вами обрали, ми обираємо найдоцільнішу для нас навчальну ситуацію, аби досягти ключових цілей. Далі з'являються текстові джерела, знову ж таки, із запитаннями, візуальні джерела. І до кожного із розділів, а їх 6 для 10 класу маємо, буде з'являтися рубрика «Тестові завдання. Перша світова війна». Вони в нас комбінованого типу. Ми коротенько описуємо, скільки учень може отримати балів за кожне з них. І ось перше, друге, бачите, карти в них з'являються, зрозуміло, тестові завдання. Далі я ще раз наголошую, що такі підсумкові роботи, вони є комбінованого типу, тобто з'являється широке запитання, де треба запропонувати свій якийсь варіант вирішення її. Наголошую, що такі підсумкові тестові завдання, вони є в двох варіантах, от ви можете бачити. Так, от проглядається, і знову буде з'являтися кожен із уроків узагальнення. Далі в кінці, звертаю вашу увагу, в кінці цього фрагменту PDF-файлу ви знайдете відповіді до тих тестових завдань, які ми вам пропонуємо, до першого і другого варіанту, відповідно, кожного із розділів. Тобто це ті інструменти, які вже можна використовувати. Ще раз наголошую, що пропоновані нами навчально-методичні посібники, його окремі фрагменти є лише частиною тої мозаїки, яку ви можете додавати, яку ви можете свій тест робити, ви можете комбінувати, ви можете брати лише частину завдань і так далі, і тому подібне. Тобто це не є догма, яку треба виконати від першої сторінки до останньої. Тобто ви можете комбінувати, можете брати якісь фрагменти, які стосуються регіональної історії, краєзнавства і так далі, і тому подібне. Тобто це ті матеріали, які ми маємо з вами на сьогодні. Це те, що стосується 10 класу. Ми, звісно, плануємо продовжувати, бо ви теж про це запитували, наприклад, на вебінарі, продовжувати роботу над 11 класом. Там ми пропонуємо дещо іншу структуру, зокрема, мова йдеться про те, аби зробити навчально-методичний комплекс для учня і вчителя, щоб учень якомога більше мав методичних матеріалів для опанування там, теми або для досягнення поставлених цілей. І ми там плануємо включити декілька фрагментів. Перше, це кожен абсолютно розділ буде починатися із випереджальних завдань. Тобто це ті завдання, які учень разом із вчителем, під наставництвом вчителя зможе виконати на протязі всього розділу. Друге, що буде з'являтися, це комбіновані самостійні роботи, вони одна, дві або, відповідно, три, якщо є потреба за доцільністю вивчення тем, самостійні роботи, які будуть із тестами, із розгорнутими запитаннями. Третій фрагмент, який з'являтиметься, це будуть практичні роботи. Четвертий фрагмент – це уроки узагальнення, які я показувала, і є поки що в планах підготувати так само узагальнюючи тестові завдання до кожного розділу, тобто, щоб ви могли, власне, підсумувати те, що ви напрацювали разом із своїми учнями. Ось це те, що в планах 11 класу. Ну, поки що над цим розпочинаємо роботу, працюємо, сподіваюсь, до 1 вересня всі матеріали будуть готові, то разом із колегами, які вже працюють з інтегрованим курсом, ми поки що для вас підготували тестові завдання до кожного із розділів, і відповідно в групі, про яку я вам казала, в групі інтегрованого курсу, ви можете це все переглянути і з цим відповідно працювати. Тому для того, щоб якось вам допомогти, сприяти і полегшувати дещо роботу по впровадженню інтегрованого курсу, ми з колегами-практиками з різних регіонів України теж готуємо вам ось такі тестові завдання. Відповідно, ви бачите, їх так само, як у методичному посібнику для 10 класу, є 10. Вони теж є різного рівня. Там тут є і, наприклад, різні думки істориків або різні витяги з документів, і потрібно відібрати наслідки, співставити. Відповідно, з'являються карти, з'являються з'являються історичні постаті, які потрібно або впізнати, або відібрати характеристики, які стосуються їх діяльності. Ну і, відповідно, ми підготували відповіді до цих тестів, щоб вам було дещо зручніше працювати. Тому ці тести, відповідно до розділів, я вам розсилала групі в месенджері і кожному конкретно окремо так само розсилала, кому було потрібно, хто мене про це запитував. Тому, безумовно, ви можете цим користуватися матеріалом. Я буду надсилати його щомісяця, тому що, ну, теж не так багато часу маємо, і кожного місяця буду надсилати ці матеріали. Ось на сьогодні є такі у нас з вами матеріали. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, ви, відповідно, зможете їх задавати, писати в коментарях, відповідно. І ми будемо звертати на це увагу, коли будемо працювати над різного роду матеріалами для розширення простору впровадження інтегрованого курсу «Історія України і світ» 10-11 клас. Звісно, що я закликаю вас ділитися своїми напрацюваннями багаторічними. Я знаю, що вони у вас є, тому не соромтеся. У групі «Інтегрований курс історії України і світ» ви можете їх виставляти, так як це зробили, наприклад, колеги зі Львова. Теодор Лищак зробив цікаву підбірку, наприклад, відео, які можна використовувати в викладанні не тільки інтегрованого курсу історії в цілому. Ось я зараз спробую відкрити вам теж це показати. Тобто тут ціла підбірка, як ви бачите, їх можна використовувати для перегляду на уроці, вдома. Тут є активні посилання, ви можете відібрати, вони теж структуровані за темами, відповідно, за параграфами. Ви теж їх можете відбирати, пропонувати для перегляду своїм учням. Це, от, наприклад, Теодор Лищак, доцент Львівського національного університету Франка і викладач, якщо мені пам'ять не зраджує, гімназії Львівського університету Франка, підготував нам такі матеріали. Тобто, якщо у вас теж є свої якісь матеріали, ви їх можете презентувати, відповідно, ми будемо використовувати у своїй роботі. Ще раз, повертаючись до групи, ось в цьому пості я намагалася структурувати всі матеріали, відповідно, те, що буде з'являтися, я буду сюди додавати. Він буде верхнім у цій групі, і кожен, хто буде додаватися або хотітиме знайти цей допис, він його швидко зможе знайти.
Ну, ось так, очевидно, коротко про ті простори, які ми розширюємо разом з вами, які ми напрацьовуємо разом з вами, і, очевидно, ще будемо в перспективі розвивати все те, що усі ті ресурси, які у нас і можливості є. Бажаю кожному з вас знаходити ті матеріали, які вам потрібно, полегшувати свою роботу. Тобто шукайте, я думаю, що те, що в наших силах на даний час, ми для вас напрацьовуємо. Щось можете напрацьовувати ви і, безумовно, ділитися своїм досвідом. Якщо будуть є якась потреба якихось коротких відео або якогось ширшого обговорення, пропонуйте свої теми, ставте свої запитання, можете під цим дописом поставити. Всі матеріали, про які я говорила, посилання на них я поставлю, і вони є доступні вже в інтегрованій групі, і я їх відповідно на Ютубі до цього відео теж долучу. Тому ось таке коротке відео. Чекаю на ваші запитання. Ну і спільних нам горизонтів для розширення можливостей у впровадженні інтегрованого курсу. На все добре.